Чи знаєш ти, як готуються зради? Вони не кричать про себе. Вони підкрадаються тихо, крок за кроком, наче туман, що стирає обриси реальності. Чонгар – це не просто географічна точка на мапі, це символ. Це діра в нашій обороні, яку відкрили не вороги, а свої. Чонгар – це дорога, по якій на повній швидкості проїхала смерть. І ключ від воріт тримав не Путін, ключ був у руках Зеленського. Згадай січень 2020 року, після таємничого візиту Зеленського в Оман, коли він, зникнувши з державного радару, повернувся мовчазним і інакшим, українська армія вже почала фіксувати зміни, які не можна було пояснити логікою оборони. Під гаслом деескалації і нового підходу до миру влада розпочала демонтаж. Почалось із замовчуванням ризиків, знівелюванням загроз і зніманням бойової готовності. Але головне трапилось у Херсонській області. Там, де стояла остання реальна інженерна перепона для вторгнення з Криму, мінні поля і мости. Чонгар був укріплений ще за Порошенка. Мінні загородження, інженерні споруди, бойове чергування, інформована логістика у разі прориву. Але вже у 2020 році Міноборони під тиском Банкової дало вказівку на поступове розмінування в рамках ротації і проєктів інфраструктурного покращення. Замість саперів з бойовим завданням приїхали дорожники. Замість протитанкових їжаків – бітум. Почалась реконструкція мосту, асфальтування, очищення траси. І в той момент, коли світ готувався до ескалації, Україна готувала коридор. Це не була помилка, це був сценарій. Його реалізовували під прикриттям великого будівництва. Іронія в тому, що кошти, які мали йти на оборону, були перекинуті на проєкти, які фізично допомогли агресору. Зеленський хизувався тим, що прокладає нові дороги в кожен куточок країни, але ніхто не казав, що одна з цих доріг веде до гільйотини. 24 лютого 2022 року Росія запускає першу хвилю наступу. У той момент, коли війська наступають з півночі, сходу і півдня, головний удар на Херсон через Чонгар не зустрічає опору. Ні мін, ні замінованих мостів, ні підриву переправ, ні втримування на рубежі, ні стратегічної зупинки колони. Це було відкрито, це було ідеально. Суперінженерний прорив, створений не в Генштабі російських грацій, а в офісах Укравтодору і на нарадах у Банковій. І саме тоді росіяни, рухаючись по трасі Чонгар-Генічеськ-Херсон, здійснюють один з найшвидших проривів в історії війни.
48 годин і місто впало. Жоден солдат не міг цього зупинити без інженерної підтримки. Ніхто з місцевих не був попереджений. Жодної евакуації, жодного реального плану Б. Тільки безсмертна фраза: «Ми не очікували, що вони будуть так агресивно поводитись». А далі вибухи в тилу, паніка, зради, втрата 20% території. І головне – моральна капітуляція. Бо коли твій народ бачить, як ворог проходить, не пробиваючи стіни, а йдучи по покладеному свіжому асфальту, виникає не тільки гнів, виникає зневіра. Бо це значить, хтось на горі вже вирішив усе без тебе. Чому не підірвали мости? Чому не мінували підступи? Чому підрозділи ЗСУ не були приведені в бойову готовність? Тому що ті, хто мали дати наказ, мовчали. Ті, хто мали реагувати, чекали політичного схвалення. А політична влада будувала паралельну реальність. Світ, де війни не буде, ми домовимось, мир – головне. Той самий Подоляк у 2023 році скаже в інтерв'ю: «Ми не планували підривати мости. Ми думали, що з того боку цивілізовані люди». Це не просто наївність, це злочинна недбалість або, ще гірше, співучасть, бо є різниця між неготовністю і пасивною згодою. І у випадку з Чонгаром ми маємо справу з другим. Татаров, Єрмак, Шуляк, Портнов – ці імена не випадково з'являються в контексті переходу влади від оборони до компромісу. Вони не розв'язували війну, вони розв'язували можливість капітуляції, тихої, поетапної, юридично підготовленої, і Чонгар був географічною точкою активації. Як це можливо, що країна, яка 8 років мала війну на Сході, не підготувала єдиний ключовий вхід з півдня? Як це сталося, що жоден танк не зупинився? Хто дав команду прибрати міни? Хто наказав не реагувати на сигнали розвідки США та Британії? Хто сказав «працюйте, але тихо, щоб не провокувати»? І хто підписав дозвіл на цивільну техніку в Чонгарі прямо перед вторгненням? Усі ці запитання риторичні, бо відповідь очевидна. Ім'я цієї відповіді – Зеленський, людина, яка взяла на себе повноваження верховного головнокомандувача і яка, замість того, щоб діяти, створила умови для катастрофи, а потім, під виглядом героїчного невтечення, втекла від відповідальності. Чонгар – це не помилка. Це точка. Стратегічна, зумисно оголена. Це був хід, частина більшого плану. І тепер, коли Зеленський знову готується до перемовин у Стамбулі, ми маємо бути чесними. Якщо ти вже раз відкрив двері ворогу, ти більше не маєш права називатись захисником. Замість вибачень – тиша. Замість розслідувань – марафон. Замість армії – піар.
Але пам'ять лишилась, і пам'ять не пробачає. Бо Херсон здався не сам, його здали. І ця зрада почалась не в Москві. Вона почалась на Банковій, і тому ми не маємо мовчати. Ми не маємо пробачати. Бо завтра нова асфальтована траса може з'явитись під Сумами, під Києвом. І тоді буде запізно. Якщо ти дивишся це, зупинись на секунду. Згадай, хто дав наказ відкрити Чонгар? Хто мовчав тоді, мовчить і сьогодні. Хто боявся тоді, готує здачу завтра. І якщо ми знову повіримо, знову втратимо. Зеленський відкрив Чонгар, а тепер відкриває Стамбул. Питання в іншому. Хто відкриє очі? Питання. До глядача. Ти готовий ще раз пройти по цій трасі? Чи ти нарешті скажеш «досить»? Напиши. Я не забуду Чонгар. Поділись, якщо вважаєш це не про стратегічну помилку, це про стратегічну зраду. Постав вподобайку, якщо хочеш, щоб Чонгар став приводом для трибуналу, а не чергового піар-ролика.